Взуття мікс, осінь зима, перший сорт. Вага 20 кг, ціна 2,90 за 1 кг.
Ось такі жіночі черевички.
До 1 вересня, це буквально до завтра, діє акція.
Перший плюс другий сорт.
1800 гривень за цілу коробочку за 20 кг.
Класно, класно.
Так, попадаються нам ось тут жіночі, ось такі тамариси 40-го розміру, такі зимові, максимально теплесенькі.
Читаю Ось такі. Чимось схожі на берці.
Ось така крутезна моделька.
Замші, просто неймовірні.
Наступне це у нас ідуть ось такі в ідеальному, до речі, стані, чоловічі.
Замша на преміум. Далі. Ось такі чобітки жіночі.
Ось тут їхній бренд. Така моделька чоловіча.
Гляньте, просто гляньте на стан
Озвучую розмір, розмір 43. Наступне це у нас ідуть ось такі жіночі осінні 41 розміру.
Ось не те, що апатитні, що виділити останні, на попередній чи наперед, ні.
Такі черевички. Ось так вони виглядають.
Ось ці, гляньте.
Досить класна моделька.
Сірій замші.
Наступне це у нас будуть дитячі.
Вони шикарні.
Дитячі 32 розміру.
Ось такі чобітки. 1800 гривень за цілий лот.
Суперфіт. Ось така моделька.
Ось такі також сірі замші на шпилечці.
На замочках. Все працює.
Та ось такі жіночі чобітки.
Досить класна дитяча моделька. Наступне це у нас будуть чоловічі, ось такі теплі, трекінгові на вібрамі, плюс на гортексі.
Ось такі мініатюрненькі.
Ось вони не будуть скользити зимою і не будуть промокати.
Ось такі.
Ось така чоловіча моделька.
Ось ще нова.
Розмір. Як я маю тут знайти розмір?
Такі рукавички.
На жаль, не бачу. Давайте я на око озвучу. Я думаю, це буде десь 39-й.
Ось такі дитячі. Опа, опа.
39-й, 40-й розмір. Ось така моделька.
Опа, ось такі на резиночці з хутром, тому що кнопка просто.
Наступна ось такого плану 36-го розміру. Ось так вони виглядають, теж в досить класному стані.
Ось такі чобітки. Так.
Наступні це у нас будуть дитячі осінні, такі ковбойки.
Ось такі носочі чобітки.
Zara. Це, до речі, бренд Zara, розмір 29. Ось така моделька.
Так.
Далі у нас ось такі жіночі.
Зараз
Ось так вони виглядають в розмірі.
в такому кремовому кольорі.
Це, до речі, від Primark.
Кавочки.
Розмір я не бачу, думаю, що це теж буде десь орієнтовно 39-40 розмір.
Холодний. Просто супер точно. Стан ідеальний, а замша дуже-дуже приємна.
Далі ось така моделька.
Максимально. Ось такі чобітки.
Дивіться, як вона виглядає. Дуже крутезна.
О, щось рекламуємо.
Так, в розмірі. Розмір не бачу, але думаю, що це десь буде теж 39, 40, 41, орієнтовно так.
Яскравого розрізу дитячих кросівочок. 1800 гривень. Наголошую на цьому. Наявні не бувало 6 пар дійсно класного взуття.
Далі ось така моделька дитяча в розмірі 35.
І дуже важливо, що ми правильно на шкірі, якщо ми правильно Тому пишемо нашим менеджерам прям спамимо, що ми забираємо цей лот і справді заховуємо цей кошт.
Ось такі теплесенькі, зимові, класні на ліпучках. Плюс є світловідбиваючі штучки. Далі йде ось така пара жіноча. Це 37-го розміру, осіння моделька на замочку. Всередині, до речі, буде теплесенька.
Робимо замовлення.
Я вам зараз відкрию і покажу. Ось ця штучка буде гріти. Це осіння пара, але буде досить теплесенька, не промокнете.
Наступна ось такого плану, вона така як кедики на платформі. Осіння моделька 38 розміру, 38,5, мабуть, ось така. Як бачите, є шнурівочки. Можете собі зафіксувати на ніжці так, як вам буде потрібно, і плюс додаткова липучка. Наступна моделька ось такі дитячі черевички. Ось так вони виглядають. Це у нас розмір. Розмір не бачу, це, до речі, від Primark. Розмір стерся, я думаю, що це буде десь 29-31. Ось така моделька. Йдемо далі. Жіночі 39 розміру. Ось такого плану. Є такі декоративні замочки. Ось. Мінус. На іншій такого, ну, чуть-чуть теж таке протерте. Можливо, ви знаєте, що з цим зробити. І можна якось виправити. Наступна моделька йде ось такого плану. Ось так вони виглядають. В розмірі 39. Ось така моделька, високі, осінні, гарні жіночі. Так, наступна буде максимально теплесенька і дуже гарна моделька 38 розміру. Подивіться, які вони дутики такі. Дуже гарні, гарно виглядають. Тепленькі, 38 розмір. Так, наступна моделька, ну це вже такі для старших. Зимові, тепленькі. Розмір. Розмір п'ятірка. Хто знає, що п'ятірка означає, здається, 38. Ось така моделька. Ну, на вигляд мені теж десь 38. Далі. Ці вже побільше будуть. Дуже, до речі, гарно виглядає. Бама пише. Розмір 40. Ось така жіноча осіння моделька. До речі, на замочках. Далі ось така пара. Так, це у нас... Так, розмір тут не пише. Моделька така досить цікава. 39 розмір. Ось така модель. Жіноча на каблучку. Так, наступна знову жіноча ось такого плану. Це у нас буде розмір 41. Ось така моделька. Це теж Томаріси. Наступна і остання це ось така жіноча модель. Це вже буде зимова. Розмір четвірка. Четвірка це, мабуть, 37-й. Так, я думаю, що це десь 37-й розмір. Ось така жіноча остання модель із цієї коробочки. Все, я вам показала цілу коробочку, вага 20 кг, ціна 2,90, акційна ціна 1800 гривень до 1 вересня.